Насамперед хочеться привітати усіх наших глядачів з новим 2024 роком. У 23-му Україна вистояла, і це попри те, що Росія максимально зібралася із силами, які значно перевищують наші, і попри млявість наших міжнародних партнерів у постачанні озброєння, попри невиконання вже задекларованих зобов'язань підтримки, і попри те, що антиросійські санкції виявилися геть не такими вже нестерпними для країни-агресорки. А Путін не має жодних проблем із фінансуванням війни на нашій території. Та головне, ми переконані, вистоїмо і в 2024-му. Ви на каналі «Україна на часі». В цьому матеріалі ми зібрали думки військового керівництва та експертів про виклики, прогнози і перспективи нашої країни у новому 2024 році. А вас просимо підписатися на канал і поставити лайк цьому відео. Тож поїхали! На думку начальника Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирила Буданова, основні ризики для України у 2024 році не на полі бою, а в умовному тилу. Адже надмірна надія на допомогу когось часто розчаровує. Також він вважає, що цьогоріч важливу роль грає вмотивованість людей, саме вона впливатиме на здійснення наступальних операцій. Тож цього року на перший план виходить підвищення ефективності мобілізації, як, власне, і пріоритетність власного виробництва у сфері ОПК, адже обсяги зброї, які ми маємо зараз, не покривають поточних потреб. Щодо безпосередньої діяльності ГУР, начальник управління зазначає, що у 24-му розвідка збільшить кількість точкових ударів по території ворога, а також масштабує досвід висадки наземного компонента.
Без заходу фізично людини на ворожу територію там ніякого, нервозу не почнеться. Нічого в цьому страшного нема, робили це багато разів, в принципі, будемо масштабувати цей досвід.
У своїх заявах Буданов якоюсь мірою заспокоїв українців, що цьогоріч все ж є шанси закінчити війну, адже у ворога немає планів продовжувати її у 25-му. Хоча згодом голова ГУР уточнив, ситуація ще може змінитися.
Можливо, під кінець 2024 року, якщо нічого не зміниться, вони будуть це коригувати. Але планів у них таких нема.
Член парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки народний депутат Сергій Рахманін вважає, що стратегічний задум і його виконання на полі бою у цьому році залежатиме від кількості сил і засобів, які ми матимемо. А це залежить від величезної кількості факторів, значна частина яких, на жаль, поза межами України. Крім того, зазначає нардеп, у новому році ми маємо збільшити кількість ударів по країні-агресорці, адже будь-який удар по будь-якому об'єкту змушує ворога відтягувати частини своєї ППО подалі від фронту. Відповідно, нашим військовим стає легше працювати на передовій. Чудовою для країни новиною можна вважати успіхи у сфері розробки ОПК. Зокрема, українським інженерам вдалося адаптувати зенітну протиракетну С-200 для того, щоб використовувати її як ракету поверхня-поверхня. Та й це ще не все.
Наприкінці цього року відбувся, не скажу прорив, але певний прогрес в розробці одного з виробів. І я думаю, що в 2024 році ми будемо дивитися в майбутнє трохи оптимістичніше і трохи далі, ніж дивилися до цього.
Очільник Мінфіну Сергій Марченко зазначає, що фінансування, передбаченого на 24-й, має бути цілком достатньо для того, щоб забезпечити те озброєння, яке було у нас у 23-му. Але для цього довелося докласти чимало зусиль.
На жаль, змінюється ставлення, змінюються тренди, і те, що раніше у будь-якому разі якимось чином вирішувалося, зараз потребує колосальних зусиль. Доводиться працювати з людьми, які не готові прийняти той факт, що нам потрібна допомога, і коли власні інтереси не завжди збігаються з інтересами України, це дуже складно.
Надію на краще дарує впевненість Марченка у 24-му році. Він зазначає, що Мінекономіки вже передбачило будь-які складнощі, які можуть спіткати Україну. Тому у міністерства на все є план Б. Радник очільника Офісу президента Андрія Єрмака Михайло Подоляк вважає, що цей рік визначатимуть і негативні, і позитивні тренди. Якщо говорити про негативні, то одним з них політик вважає внутрішні політичні дискусії. На його думку, Україна повернулася до жорстких, образливих конспірологічних чвар, які, на жаль, грають на руку Росії. Крім того, Подоляк звертає увагу на відсутність досвіду ведення великої війни як у нас, так і у наших партнерів, через що і виникають проблеми, зокрема з мобілізацією, озброєнням і допомогою Заходу. Ще одним складним для нас показником на 24-й рік є втрата партнерами відчуття страху по відношенню до росіян і загрози, які вони несуть.
Наші партнери, вони відчувають, що Росія далі нікуди не піде. Вона буде завжди під Авдіївкою. І тому вони втратили оце відчуття страху, яке було на початку війни, коли вони готові були допомагати, тому що вони боялись, що війна буде масштабована, в тому числі на їх території. А коли вони втратили це відчуття страху, то, безумовно, вони вкладаються в інші питання.
Серед позитивних трендів 24-го року радник голови Офісу президента називає розуміння, яка зброя нам потрібна, куди інвестувати, що збільшувати, де працювати з партнерами, що пояснювати. Власне, йдеться про виробництво дронів, далекобійних ракет та засобів радіоелектронного зв'язку. І попри відсутність страху у Заходу, Подоляк відзначає позитивну тенденцію позиції європейських країн щодо Російської Федерації та України. На його думку, Європа остаточно зміцнилася у думці, що Росія ворог, а Україна не просто друг, а й захисник усього цивілізованого світу. Таке ставлення до нашої країни однозначно гратиме нам на руку у боротьбі з агресоркою у році, який наступив. А от найпозитивнішим, як би дивно це не звучало, радник очільника Офісу президента назвав те, що у нас просто немає вибору.
І саме тому віра в перемогу у 24-му і докладання для цього великих зусиль цьогоріч призведуть нас до успіху.
А яка в нас є опція, крім виграти війну? Ну, яка опція? Скажіть мені, будь ласка. Тому що якщо ми будемо депресувати, говорити, що не дійдемо до фіналу в 24-му чи в 25-му, я раджу подивитись фільм «Тиха депортація», до речі, про кримських татар з 14-го року. Що з ними робили росіяни? Так от те, що там показано, це маленький відсоток того, що вони будуть з нами робити, якщо ми не виграємо війну. В нас немає жодного шансу існувати як держава, якщо ми не виграємо війну. Немає ніякого переговорного процесу і не буде. Ми не домовимось ні про що з росіянами. Треба це розуміти. І це позитивне, тому що, знаєте, коли в тебе немає опції вибору, то є тільки одна дорога, по якій треба буде йти. І будемо по ній йти.
Якщо підсумувати, то усі думки можновладців та військових цілком очікувано сконцентровані на нашій боротьбі проти ворога. Проте ми хочемо вкотре нагадати, що найголовніше, без чого успіх України неможливий, це єдність усієї країни. Вона необхідна і для мобілізації, і для сприйняття нас західними партнерами, і для спокою та керованості держави загалом. Адже саме це врятувало нас у перший рік війни. Крім того, задля взаєморозуміння всередині країни влада має бути чесною з суспільством, не годувати людей лише позитивними, проте не зовсім реальними новинами, а говорити як є. Бо в тих умовах, яким нам доводиться жити останні майже 2 роки, усім вже час подорослішати і навчитися приймати цю страшну і важку, але реальність разом.
Героям слава! Вітаю!
Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях, що чекає на Україну у цьому році, на вашу думку. Па-па!